Всім доброго дня! Я є в селі Судова Вишня і маю в продаж ділянку комерційного призначення один і один гектара, перша лінія. Ось у нас починається ділянка і пішла до самого кінця. До Львова звідси в нас сорок вісім кілометрів, а до кордону Шегині тридцять три кілометри. Скоренько переходимо, перехід. І ось сама ділянка. По комунікаціям по цій ділянці є електрика і є газ середнього тиску. У вас буде у відео ширина, довжина самої ділянки. Тут може бути якась ваша комерція, може бути супермаркет, торговий центр. Друзі, кого зацікавило, прошу звертайтеся, і я вам поїду її покажу. Всім гарного дня!